Російські ЗМІ опублікували начебто текст меморандуму від руснявих перемовників на чолі з Мединським, де було, власне, тридцять один пункт. Звісно ж, русня стоїть на своєму. Віддайте нам навіть ті області, де ми не окупували їх повністю. Тобто, добре, Крим окупований повністю, Луганщина майже повністю, але все одно. Донеччина не повністю. Херсонщина і Запорізька область наполовину, в відсотках боюся сказати неточну цифру. Типу, віддайте нам ці області під час припинення вогню. Хочеться показати жест, який би охарактеризував, як Україна віддасть ці області. Міжнародне визнання Криму, Донбасу та псевдоноворосії, це такий термін ці ж виродки застосовують, у складі Росії. Нейтралітет України – це єдине, про що можна говорити, адже в НАТО нас бояться брати, про це щось можна десь якісь вести діалоги. Проведення виборів президента та Верховної Ради в Україні не пізніше ста днів після скасування військового стану. Воно й так буде після скасування військового стану, йдіть, ідіть ви в Росію. Припинення вогню передбачає заборону передислокації Зе Ес У за винятком переміщень для відведення військ, щоб ви легше тоді захопили. Ще раз, цей жест хочеться показати. Заборона на розміщення ядерної зброї в Україні. Її не буде, наші партнери занадто боязкі для цього. Припинення поставок західної зброї. Ну, це як тільки війна, якщо, якщо, бо як тільки поки що немає таких перспектив, якби, якби війна закінчилась, то відразу Захід би і так припинив постачати зброю, це цілком очевидно, на жаль. Мирний договір між Росією та Україною має бути схвалений юридично зобов'язуючою резолюцією Радбезу ООН. Пам'ятаєте, скільки разів рашисти говорили, що ми напали на Україну, ну не напали, там С В О, все, за статутом ООН. Тобто вони спеціально <laughs> беруть організацію, яка нічого не вирішує, яка в разі наступного нападу так само нічого не вирішуватиме. Ну тут браво, тут прямо верхівка щурячої дипломатії Росії. Для остаточного врегулювання в Україні необхідне забезпечення, цитата, повних прав, свобод та інтересів російськомовних. Вже кілька разів хочеться показати непристойний жест, але зрозумію, що це викличе санкції до телеканалу, тому не можу, тримаю себе в руках. І відмова від взаємних претензій щодо збитків від бойових дій. Хочеться з обох рук показати цей жест, ви зрозуміли, який. Ну, тобто, абсолютна маячня, абсолютна... Пам'ятаєте, що, що викинула, так би мовити, Україна, ну, тобто викинула на загал, видала на загал. Припинення вогню, обмін полоненими, е, як там, невизнання окупованих територій. Ну, тобто, абсолютно чітка позиція згідно з усіма міжнародними нормами та законами. Що висунули терористи? Абсолютно терористичну маячню. На жаль, це так і буде, і це вони просто затягують час. Але вкотре, вибачте, за передозування Александра Сергеевича Пушкина, обмануть Трампа несложно, ведь он сам обманываться рад. А США – це все ще ключова країна в геополітиці і та, яка чинить, зокрема, і суттєвий вплив на російську, здатна чинити суттєвий вплив на російсько-українську війну. Ну і, власне, про другий раунд так званих перемовин з Росією, який нічим не завершився, теж тільки лінивий блогер і оглядач не говорив. Воєнний оглядач, а також нині військовослужбовець Олександр Мусієнко теж про це згадував. А що сказав, давайте зараз послухаємо.
Російська делегація продовжує стверджувати про те, що припинення вогню, так як наполягає Україна на тридцять днів, можливе, можливе лише за умови виведення українських військ із Херсонської та Запорізької областей, в тому числі із обласних центрів, які Росією не контролюються. Я думаю, як ви розумієте, що ці умови є неприйнятними і очевидно, що виконуватись не будуть. Тому якогось прориву на сьогоднішній день взагалі не спостерігається. І після перемовин шістнадцятого травня російська позиція не змінилася на перемовинах і другого червня. Власне кажучи, про що свідчить про те, що бойові дії, війна буде тривати, і Росія чітко демонструє готовність вести бойові дії, в тому числі ви бачите наступ на Сумщині, наступ на Донеччині. На превеликий жаль, в деяких районах ворог має тактичні успіхи, має просування, але попри це триває оборонна операція Збройних сил України для того, щоб стримувати противника. Ну і, власне кажучи, крім цієї операції продовжуються дії на території Росії, які, як би там не було, але все ж таки мають тиснути на позицію Росії. Скажімо так, при всій, при всьому бахвальстві, браваді і такій самовпевненості цинічній росіян, ну давайте визнаємо відверто. А, а яким чином ще можна добитися зміни їхньої позиції, як не проводячи операції по Росії? Це один із шляхів. Ну і а, тим часом, а, значить, російська делегація а, ну, спокійніше поводилася, а, але нахабство, знаєте, воно таке, як воно є. Подивимося, може, треба ще пару якихось заходів і вже спробують вести себе як люди. Це відреагував Володимир Зеленський. І ще Зеленський назвав росіян ідіотами. І ось чому. Зеленський про те, як росіяни ставляться до повного і безумовного припинення вогню. В принципі, як такого припинення вогню вони не бачать. Вони сказали, що готові на припинення вогню на два-три дні, щоби забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, бо припинення вогню для того, щоб не було убитих, сказав президент України. Ну, цілком логічно, я думаю, що ми підтримаємо і поділяємо саме таку точку зору, тому що припинення вогню дійсно має бути для того, щоб не було вбитих. Але давайте говорити відверто. Росія вважає, що вона здатна зараз досягти певних успіхів військовим шляхом, і літню кампанію вона буде намагатися це зробити. Тому протягом літа е- і навіть осені розраховувати на те, що Стамбул та стамбульський формат буде мати якийсь прорив, Ну, говорити не доводиться, хіба що зараз ми побачимо ще одну, дві, три таких спецоперації від Служби безпеки України, нашої розвідки, Збройних сил України на території Росії, які зможуть вивести Путіна із рівноваги, і іншого шляху не буде у Росії, крім як піти на поступки. Ну і плюс до цього додадуться жорсткіші санкції з боку Сполучених Штатів Америки, ефект через яких через будуть будуть помітні там через кілька місяців, хоча б через три-чотири місяці при формуванні там бюджету на наступний рік і так далі.
І реакція Трампа така, що цій війні потрібно покласти край, зазначила прес-секретарка Білого дому щодо спецоперації Служби безпеки України. Але, як дописують українці, йому, певно, сподобалося. Просто він соромиться сказати, адже розуміємо, на чиєму боці він зараз грає. Так от, прес-секретарка Білого дому прокоментувала атаку безпілотників на територію Росії, яку здійснила Україна в неділю, передає Sky News, і вона наголосила, що позиція Дональда Трампа залишається незмінною. Конфлікт має завершитися мирним шляхом. На запитання журналістів про реакцію Трампа вона відповіла: реакція така, що цій війні просто потрібно покласти край. Вона також підкреслила жорстокість війни та голоси... наголосила на потребі якнайшвидшого завершення бойових дій. Далі цитую. Ця війна була жорстокою з обох сторін, і забагато людей загинуло, говорить вона. І, крім того, за її словами, президент Сполучених Штатів послідовно закликає до дипломатичного врегулювання. Президент хоче, щоб ця війна закінчилася за столом переговорів, і він чітко дав це зрозуміти обом лідерам, як публічно, так і приватно, зазначила вона. Ну, дійсно, ми бачимо, що відповідають на ці заклики рашисти. І під час перемовин у Стамбулі другого раунду, який вчора відбувався, знову ж таки, вони не бажають припинення вогню і говорять про це побільше відкрито. Адже, знову ж таки, Мединський вчора заявляв, багато таких заяв гучних від нього лунало. Ну і на це звертають увагу, зокрема, і наші високопосадовці. До прикладу, Андрій Коваленко також аналізує останні події. Далі можемо обговорити його коментарі, те, що він дописує в себе у телеграм-каналі.
Тільки перед тим хочеться трошки відрефлексувати на оці реакції Керолайн Левіт. Ну, я розумію, що це просто е, та голова, що говорить. Тобто все, що туди вкладає Трамп, вона буде ретранслювати, навіть якщо треба буде говорити про пришестя інопланетян чи про те, що Трамп винайшов там ліки від онкології. Вона все це буде повторювати, але для, до неї, як до речниці, і до Трампа, і до всіх, от постійно в них оця сентенція, яку, на, на, на щастя, на, на честь для нього не вживали в оточенні Байдена. Війна жорстка з обох сторін. Хотілося б, щоб американці показали один, достатньо один, один задокументований і підтверджений, наприклад, розвідкою факт вчинення воєнних злочинів українцями. Робота по цивільних, робота по цивільній інфраструктурі, Заводи В П К ми не рахуємо. Це входить фактично в оборонну промисловість, і яка потім, скажімо так, працює в терористичних цілях проти України. Хоч однісінький факт, де Україна спрацювала проти конвенції. З полоненими, які не поміщаються в автобуси на обмінах, бо їх так годують, що вони вже йти не можуть на тих обмінах дойти до свого посадочного місця. Щоб отакі виродки, як Левіт, хоча б один такий факт навели, де Україна порушує, щоб не тріпали про оце гинуть з обох сторін. Тут окупанти, а тут жертви. Їх не можна робити тотожними. Жертва ніколи не провокувала окупанта. Якісь розмови про там так перед повномасштабним вторгненням Зеленський кілька разів заявляв, що Будапештський меморандум не працює, у нас немає гарантій, он дивіться, вже вони скоп-, скоп-, накопичують війська. Це не є провокування до геноциду, абсолютно. Це є заяви незалежної держави. Що хоч вона може говорити, те, що не шкодить її іміджу і не загрожує сусіднім країнам. Це ніяк не загрожувало ні Росії, нікому. Хочеться, щоб оці виродки хоч трошки подивилися. Це ж новітня історія, це не середньовіччя, не треба там за козацтво згадувати, чи як Путін любить говорити всім підряд про печенєгов, от це вот Русь, все. Це ж новітня історія, щоб такі от... Але Левіт просто говорить те, що їй вкладають в вуха, а Трамп, він просто дистанціюється від цього. Він живе в своїй бульбашці, йому до біса історія, йому до біса навіть економіка. В нього бачимо феєричні угоди, коли він накладає мита, а потім їх же скасовує. Ну, тобто, оці от про з обох сторін жорстокість, це хочеться, щоб вони засунули ці заяви, ну, скажімо так, в довгий якийсь ящик овального кабінету. Ну, а далі Андрій Коваленко про інших виродків, це про рашистських. А Андрій Коваленко – це очільник Центру протидії дезінформації. Так от він дописав таке, з цим теж важко не погодитись. Доволі смішно спостерігати, як російські пропагандисти, Андрія Коваленка ви бачите на своїх екранах, зараз він не пропагандист, він контрпропагандист якраз. Як російські пропагандисти, пише Коваленко, різні філософи для Заходу типу Дугіна, шоковані операцією «Павутина», намагаються доводити, що це все зробило НАТО. Ось це постійне намагання заперечувати суб'єктність України все більше виставляє їх посміховиськом не тільки для зовнішньої, але й для внутрішньої аудиторії. За внутрішню буду сперечатися. Втім, помітна відсутність координації, коли частина воєнкорів пише про прогрес України, а інші пропагандисти видумують дурню про НАТО. Ну, хочеться теж рефлексувати. По-перше, скільки би не говорили всілякі Дугіни про те, що НАТО, а українці, або вони там нас, знаєте, як називають, не здатні на таке. Ми розуміємо, що Дугін не вартий нігтя з мізинця Малюка, наприклад, або Зеленського, або Буданова. Дугіни – це, це пиль, це сміття. Ну, тобто сидить якесь згорблене щось з бородою, і, і воно говорить про там, ве, вел, ну, от це от величие і все. Вони не варті нігтя з пальця Малюка. Це перше. А по-друге, якщо це дійсно НАТО, рашисти в цьому впевнені, принаймні на аудиторію йде така подача, так оголосіть їм війну. Зробіть якісь дії, я, я проти війни, я проти будь-яких воєн. Жодна війна не вартувала тих причин, через які була розв'язана, але так скільки ж можна Погане там слово мало б говорити. Тоді робіть, якщо ви вважаєте, що ось воно, он, ваш ворог не Україна, ви ж говорите, що Україна поле бою, а там стоїть той ненависний Захід. Так робіть щось проти них. Але ви нічого не робите, бо кишка тонка. Це зрозуміло абсолютно, тому не дивно, що і Коваленко, і багато хто збиткується з цієї недолугості русні.